Національна рада з відновлення України пропонують досить радикальне рішення – це скорочення держслужбовців на три чверті. Як ти ставишся до такого рішення?
Ну, я ставлюся позитивно, як я можу ставитися. І як всі абсолютна більшість українських громадян, ненавидять чиновників, так і я скептично відношуся до того, як багато, наприклад, клерків, чи як можна їх назвати, чиновників, вони дублюють один одного функції. Навіть в рамках одного міністерства, одного якогось державного підприємства, просто перетинаються і роблять одне і те ж. Я колись прийшов, пам'ятаю, в уряд і кажу, покажіть мені, це в дві тисячі дев'ятнадцятому році, покажіть мені, як електронна система обміну документами виглядає. Тобто вони мені показали, що електронна система обміну документів – це так, ти береш, роздруковуєш документи, це спеціальна є людина, яка носить документи, ці папірці між міністерствами, всіми відомствами, така це є окрема посада, треба роздрукувати, поставити підписи, печатки, відсканувати, і ось тобі електронний документ. Ось так виглядає. Тому цифровізація всіх процесів, того, щоб, наприклад, ті ж самі дії в будь-якому додатку можна отримати без участі людини було, за допомогою автоматизованих процесів, дозвіл на ведення бізнесу, наприклад, ліцензію на, на розпочаток будівництва, там будь-що інше, це все повинно бути автоматизовано і без участі будь-якої людини. Тобто це в деяких країнах світу вже запроваджено, я думаю, що у нас це все теж можливо реалізувати. Тому я вважаю, що чиновники в нас повинні бути високооплачуємими в рамках розумного, це повинно співвідноситися з тими доходами середніми по країні, які є, але вони не повинні шукати, ходити, де заробити, де, де вкрасти пачку паперу, чи ще щось зробити, чи хабар якийсь взяти. Вони повинні бути мотивованими, ця повинна бути посада престижною, але вони повинні бути ефективними, повинні бути конкретні кей пі ай, тобто показники ефективності, що кожен державний чиновник робить і до якого він результату приводить, чи то центральний орган виконавчої влади, державне підприємство, управління своє, в якому він працює. Повинна бути інформаційна система, в якій можна це все буде підрахувати, від цього буде вираховуватися, скільки ця людина повинна заробляти премії. Не самі вони собі там видають гроші, <laughs> нараховують премії там сто, двісті, триста відсотків, а в залежності від тих показників ефективності. Ця ідея не нова абсолютно з приводу скорочення штату. І всі президенти, коли приходили, вони казали, що радикальне зменшення буде в нас кількості чиновників, скорочення штатів. Кожен президент, коли виходив з адміністрації, коли його каденція закінчилась, десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків штат збільшувався. Тобто, ну от, як би було це не парадоксально. Чому так відбулося? Там, з великою повагою до Кравчука, я з ним особисто знайомий був, ми там дружили, спілкувалися в робочих наших відносинах з нашим комітетом. І Ця відома будівля на Банковій, ти знаєш, да? Що там, що там раніше було?
Угу. Ц К?
Ну, Ц К партії, так? Тобто, коли відбулись всі в нас зміни демократичні, коли ми стали незалежною державою, у нас секретар Ц К став президентом, а апарат став адміністрацією президента. Тобто нічого не змінилось.
Ну, ребрендинг.
Так, ну, <laughs> провели так званий, так можна так сказати, ребрендинг, уряд, Верховна Рада, тобто вся система, вона законсервувалася. Ці люди, вихідці з радянських цих ось шаблонів, лекал, вони просто е, одягнули вишиванки, почали говорити українською мовою і залишили все, законсервували, як було. Але ця система неефективна, вона, так, вона не життєздатна.
Тобто посади всі лишилися ще з радянських часів.
Так, ну, там якось змінили, наприклад, якісь скоротили, якісь додали. Тобто, але державний апарат весь, він весь час за ці всі роки він збільшувався. Тобто він не зменшувався, а збільшувався. Тобто замість того, щоб нам, у нас армія збільшувалася, її скорочувала чиновницький апарат, там армія чиновницького апарату замість армії нашої, яка повинна захищати нашу країну, збільшувався. Тому це була величезна помилка, що тоді ці всі трансформації не відбулися, як в сусідній Польщі, наприклад, яка колись до нас їздила там за гуманітарною допомогою. Тепер наші українські громадяни в Польщі отримують гуманітарну допомогу. І в тому числі завдяки тому, що чиновницький апарат, він був неефективним, він не виконував свої функції. Тому я всіляко підтримую це рішення. Однозначно, ми пройдемо цей шлях. Війна стала таким от каталізатором, я б сказав би, цих всіх процесів. Все, я думаю, що політична воля є,
Угу.
команда є, президент є, який цього хоче. Ми це зробимо, і всі наступні покоління, вони повинні як можна менше стикатися з чиновником, взагалі не знати, що таке хабар, а всі послуги отримати в смартфоні в декілька кліків. Оце, я думаю, мета повинна бути тої реформи, про яку Національна рада відновлення проголосила.